Шановні колеги, доброго дня. 2 роки поспіль свято для нас всіх має новий сенс, адже державні службовці складний для всіх нас країни час продемонстрували свою стійкість, відданість справі і справжній патріотизм. Стабільність функціонування великої державної системи залежить від кожного державного службовця. Ми всі стоїмо пліч-опліч і з українським військом, волонтерами, з усіма, хто наближає нашу перемогу. Ні обстріли, ні тортури, ні окупація не зламали державних службовців. Вірні присяги, вони продовжують виконувати свій професійний обов'язок. Дякую за сумлінну працю, за відданість, професіоналізм та вклад кожного в нашу довгоочікувану перемогу. Вічна пам'ять тим, хто поліг за українську державність. Разом до перемоги! Слава Україні!
Пам'ятною медаллю 30 років державної служби нагороджено Воловик Марину Віталіївну, заступника директора департаменту, начальника управління департаменту.
Служу українському народу.
Конченка Євгена Івановича, головного спеціаліста Департаменту захисту довкілля Запорізької обласної військової адміністрації.
Служу народу України.
Романця Андрія Олеговича, головного спеціаліста апарату Запорізької обласної військової адміністрації.
Служу народу України.